На сьогоднішній день влада втратила будь-яке моральне право керувати країною і говорити від імені народу. Чому? Тому що влада доводить це кожного дня. Абсурдне, безглуздне рішення судів, використання правоохоронних органів проти людей, провал соціальної політики. І це ключові докази цього. І влада на чолі з Януковичем та урядом, з головуючим паном Азаровим, повинні піти. Ми цього доб'ємось, всі громадяни України. Доб'ємось виконання вимог, за які вже два місяці люди стоять на Майдані у Києві. І не тільки у Києві, і в інших містах України. Звертаючись особисто до президента Віктора Януковича, досить ховатись за за спинами спецпідрозділів. Кількість злочинів, які чинять за вашим наказом, бо від вашого імені перевалила вже давно за критичний рівень. Президент повинен забезпечити виконання закону чи вимог людей, чи відправити відставку Захарченка і добитись покарання тих людей, які винні в побитті людей, бо визначити відповідальність тих людей, хто повинен нести, якщо тих людей президент не хоче говорити про цих людей, про міністра внутрішніх справ, то вся відповідальність за дії, які відбуваються в країні, лежить особисто на президенті України. Зараз намагаються розділити Майдан. Сказати, що Майдан – це представники якогось регіону, це окремі групи. Це неправда. Майдан і Майданом стала вся країна. І Майдан знаходиться не тільки у Києві. Майдан знаходиться у Харкові, Дніпропетровську, Донецьку, Львів. І чому півстали всі місця? Тому що люди вже не можуть терпіти. Вони встали відстоювати свої права. Я хочу звернутися також особисто до кожного міліціонера, до кожного прокурора, до кожного судді. Зараз критичний час. Час ухвалення рішень. І прокурори, судді, міліція повинні визначитись, з ким вони. З народом? Якщо з народом, тоді повинні забезпечити виконання закону і вимог людей. Чи разом зі злочинцями у владі, тоді вони повинні нести також відповідальність.